Подивись уважно на людей навколо. Одних постійно поважають, до них тягнуться, з ними рахуються, а інших ніби не помічають, навіть якщо вони багато працюють. Різниця часто не в таланті і не в грошах. Різниця в тому, як люди поводяться серед інших. У цьому відео три закони влади, які визначають, чи будуть люди шукати твоєї компанії або намагатися уникати тебе. І останній закон найнебезпечніший, бо працює навіть тоді, коли ти цього не помічаєш. Ми продовжуємо розбір книги Роберта Гріна «сорок вісім законів влади». Ці закони не вчать бути хорошими. Вони пояснюють, як люди борються за вплив навіть у звичайному житті, на роботі, у бізнесі, в компанії друзів. Сьогодні закони десять, одинадцять і дванадцять. Вони про те, як оточення впливає на твою репутацію, як люди стають залежними один від одного і як довіра може стати інструментом впливу. Закон десять. Уникай невдах і нещасних. Люди часто думають, що можна врятувати кожного, підтримати, допомогти, витягнути з проблем. Але проблема в тому, що деякі люди звикли жити у проблемах. Вони завжди мають винних – начальство, країну, друзів, обставини. І поступово ця атмосфера затягує всіх навколо. Людина починає сумніватися, втрачати мотивацію і опускати планку. Приклад. У колективі завжди є люди, які щодня говорять, як усе погано. Спочатку ти просто слухаєш, потім погоджуєшся, а через кілька місяців уже сам думаєш так само. Як застосувати в житті? Цей закон не вчить бути жорстоким. Але важливо розуміти різницю між людиною, яка тимчасово в складній ситуації, і людиною, яка постійно живе в ролі жертви. Проводь більше часу з тими, хто рухається вперед. Бо успіх теж заразний. Закон одинадцять. Зроби людей залежними від тебе. У стосунках, роботі, бізнесі завжди сильніша сторона, та, якій менше потрібен інший. Якщо тебе легко замінити, ти в слабкій позиції. Якщо без тебе складніше, твоя цінність росте. Приклад. Є працівники, які просто виконують задачі, а є ті, хто розуміє процеси, клієнтів, рішення. Коли така людина йде, робота зупиняється. Саме їх намагаються утримати. Як застосувати в житті? Розвивай унікальні навички. Ставай людиною, яка вирішує проблеми. Але не роби так, щоб без тебе нічого не працювало. Це теж небезпечно. Краще бути людиною, яку складно замінити, але з якою зручно працювати.
Закон дванадцять. Чесність як інструмент. Люди звикли чекати підступу, тому вони постійно насторожені. І коли хтось раптово поводиться відкрито, робить щедрий жест або говорить чесно, напруга зникає. Людина починає довіряти. Приклад. У переговорах маленька поступка часто роззброює іншу сторону. Вона починає розкривати більше, ніж планувала. Як застосувати в житті? Малий жест довіри може відкрити великі можливості. Але важливо, чесність як стратегія – це контрольований крок, а не наївність. Ці три закони показують просту річ. Влада – це не завжди сила. Часто це вибір оточення, твоя цінність для інших та вміння правильно використовувати довіру. Люди постійно оцінюють одне одного, навіть якщо цього не помічають. Попереду ще закони, які пояснюють, як люди отримують вплив і чому одні завжди опиняються зверху. Підписуйся на канал і дивись наступні розбори, бо ці правила працюють завжди, знаєш ти їх чи ні.